За те, що ви знаходите час поспілкуватися і можливість. Пане Іване, розпочнемо ми з такої цікавої теми про розвідників, агентів поговоримо. ЦРУ розпочало нову спробу, на їх думку, безпрецедентної можливості завербувати росіян, незадоволених війною в Україні та життям в Росії. І співробітники ЦРУ зі свого боку, які беруть участь у проєкті, заявили, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну створило історичну можливість, щоб росіяни прийшли до нас, себто до ЦРУ, і надали інформацію, яка потрібна Сполученим Штатам Америки. На вашу думку, наскільки самим росіянам цікаво зливати якісь факти, що потрібні ЦРУ, або, як у них кажуть, загніваючому Западу, так? І на вашу думку, що вони в обмін отримують?
Дивіться, це надзвичайно цікава історія. З самого початку війни я на цьому наполягав, я писав про це, що треба, так, окей, тиснути росіян санкціями питань нема, це треба. Але треба ще, я називаю така золота хвіртка, через яку високопосадовці Російської Федерації мали б можливість вистрибнути, контрольовано вистрибнути з кремлівського режиму. Я зараз поясню логіку. Дивіться, коли постійно обжимають росіян, оцих олігархів, генералів, там посадовців, різних губернаторів, вони всі змушені кучкуватися, да, навколо Путіна, оскільки вони кажуть, що ну, для нас там на Заході все закрито, тому що воно залишається? Тільки залишатися все в Російській Федерації, об'єднуватися навколо Путіна і все, опцій немає. Але тут ЦРУ створює таку опцію для них, тобто така невеличка золота хвіртка. І якщо за умови, що, наприклад, генерал Федеральної служби охорони має бажання вистрибнути з кремлівської вертикалі, ФСБшники, високопосадовці, росгвардійці, слідчий комітет, якісь чиновники адміністрації президента, вони можуть в цей чат написати, він там зашифрований максимально, дати про себе дані, розказати, що вони знають, що вони можуть. І якщо буде проведена перевірка після цього звернення цих людей, і якщо буде там моральна можливість дати цим людям вистрибнути з Кремля, ну, за умови, що вони не причетні до розв'язування війни, да, ну, причетні, можливо, але не в повній мірі, що вони не вчиняли злочинів, то дійсно, наприклад, для олігархів, олігарх хоче вистрибнути, наприклад, власник Альфа-банку, йому може запропонувати: друже, 50% ти сплачуєш до фонду, ну, своїх статків відновлення України, і ти маєш можливість вистрибнути чистою людиною з Російської Федерації, можеш жити далі в своєму маєтку в Малібу, в Нью-Йорку, на Мангеттені, і користуватися рештою своїх статків. І я вам скажу так, буквально декілька місяців тому, ну, Рештки російських журналістів, да, які залишилися, вони писали на там таке розслідування, і на умовах анонімності російські олігархи казали, що якщо б була б така можливість дати гроші і вистрибнути, то була б просто неймовірна черга бажаючих дати гроші і вистрибнути з Російської Федерації. Тобто я впевнений, що це дуже-дуже класна ініціатива, історія, але трішки, скажімо так, запоздала.
Пане Іване, тобто виходить, що ЦРУ хоче зробити свою таку відповідь РФ та створити свою п'яту колону. Але запитання, чому це афішувати і робити публічно? Адже якщо хоче ЦРУ сконтактувати з представником ГРУ або ФСБ, або власником банку, я думаю, що у них є особисті контактні дані, на які вони можуть спиратися і не робити це публічно. А тут, як конкурс, оголошується набір, відбір, підбір, як його інакше назвати, я не знаю. І чому це публічно?
Ви правильно зауважили, це виглядає так, Росія має таланти, да? Там, покажи, який в тебе талант, що ти можеш.
Так.
Я поясню логіку, дивіться. В Росії це для нас з вами незрозуміло, там, ну що, напиши сам, вийди ініціативно, там, розкажи, що ти хочеш вистрибнути. В Росії дійсно бояться, один одного бояться. Вони чудово розуміють, що якщо збираються двоє, то один з них, швидше за все, так чи інакше працює на російські правоохоронні органи або на Центр протидії екстремізму поліції Російської Федерації, або Федеральну службу безпеки Російської Федерації. Вони дуже бояться, що це буде провокація, що якщо там він десь самостійно буде виходити, він може потрапити на спеціально створену з цією мовою пастку від ФСБшників, почати щось розказувати, буквально там за 3 дні до нього приїдуть ФСБшники, заарештують майно, його заарештують, бізнес зруйнують, родину знищать, все. Тобто вони бояться. А коли є офіційно оголошена така історія, така ось хвіртка від ЦРУ, і для бажаючих вони бачать, ага, тобто це дійсно ось американці, це не підстава, це не інсинуація якась від ФСБшників, не треба очікувати якусь пастку. Тобто можна виходити, вони нам гарантують, треба почитати, що пропонують, на яких умовах, чим я можу бути корисним. Тобто таким чином ще додатково створюється велика турбулентність в Кремлі. Просто уявіть собі, як вони починають один на одного поглядати і дивитися. А ти не заходив на цей ресурс? Точно? Чи не маєш ти бажання вистрибнути з Російської Федерації? Тобто там дійсно вони живуть у великій атмосфері страху та взаємної підозри. І тобто це для нас зараз дуже добре.
Пане Іване, от ви сказали про пастку, згадали про ФСБ. І дійсно, окрім ЦРУ, ФСБ зі свого боку працює. І останніми даними розслідування «Медуза», організація опублікувала, що організація вербує колишніх бойовиків терористичної ісламської держави і намагається вести їх своїми агентами в українські батальйони. Тобто ФСБшники набирають і вводять так в українські батальйони.
Так.
При цьому придумують таку легенду, міфи, що у частині випадків кажуть, що Росію та ФСБ там ми не любимо і нібито хочемо допомагати Україні. Але ж поліграфи і інші якісь моменти можна ж легко обманути, чи не так?
Ну, дивіться, я ще додам до цієї історії, що так, ФСБшники, вони намагаються використовувати людей, от особливо з Близького Сходу, з Кавказу, особливо тих, у яких були проблеми з російськими правоохоронними органами. І, до речі, в цій діяльності приймають ФСБшники, і частина з них, на жаль, це колишні працівники Служби безпеки України, які залишилися в Криму після анексії Криму, прийняли присягу Російської Федерації і працюють на неї. І вони ж там так і кажуть, та я Київ знаю, Харків знаю, я знаю, як хахли працюють, все нормально, все буде класно. Великий розрахунок на що? Що коли українські спецслужби, да, от, ну, зустрінуться зі такою людиною, яка завербована ФСБшниками, і він каже, я хочу воювати на боці України проти росіян, я їх ненавиджу. Українська сторона почне їх перевіряти, побачить історію, що він переслідується російськими правоохоронними органами, його намагалися затримати, він в розшуку. І, в принципі, це, за задумкою росіян, одразу повинно спрацювати. А, якщо на тебе полюють росіяни, значить ти класний, ти не можеш бути подвійним агентом. Супер, клас, одразу тебе приймаємо. Але ж у нас дійсно є перевірка серйозна, і поліграф, і там різні ще там заходи додаткові. Перевіряється легенда таких людей. От коли він приходить, розказує, і його, ну, не допитують, з ним спілкуються по там декілька, можливо, десяток разів, просять його повторити свою історію і шукають можливі десь нестиковки. Ну, наприклад, да, там, секундочку, почекай, так ти ж сказав, що ти зі свого, твоє село було зруйновано, да, під час землетрусу, і ти виїхав, але от ми подивилися, там, умовно, Вікіпедія, і в цей час в цьому селі землетрусу не було. Секундочку, про що ти розказуєш? Тобто намагаються підловлювати на дрібничках і виявляти російську агентуру.
Пане Іване, от що мене дійсно здивувало, місяць тому побачила інформацію, певно, що і ми з вами про це говорили, як офіцер ГРУ перейшов на бік України і створює Сибірський батальйон. Тобто людина, яка пройшла якийсь певний кар'єрний зріст у російському війську, у спецслужбах, пройшов російсько-чеченську війну, брав участь на боці Російської Федерації, пройшов шлях від рядового солдата до офіцера головного управління розвідки, так, точніше, не головного управління Генштабу, перепрошую, Збройних сил Російської Федерації.
Так. Угу.
І нагадаю, що це офіційна назва головного розвідувального управління Росії.
Так.
І тепер він переходить на бік України і каже, що от в мене були якісь імперські амбіції, зараз я перевзувся і хочу воювати за Україну проти росіян. І інтерв'ю це було, до речі, в центрі Києва на території України. І Для мене дивно, як представник від ГРУ, від Головного розвідувального управління Російської Федерації, який брав участь в таких пекельних битвах на боці Росії, може бути в Україні і збирати якийсь там батальйон. Це ж абсурд.
Ні, ну дивіться, я виступаю за, щоб давати можливість росіянам переходити на сторону України і воювати. Так, звісно, після ретельних перевірок. Ну, не одразу. Я впевнений, що цю особу перевіряли тривалий час, і, можливо, навіть він зараз знаходиться під певним таким негласним, ну, не що спостереженням, а таким наглядом, да? Спостерігається так обережно, там, які контакти в нього, що він робить, з ким зв'язується, з ким зустрічається, з ким умовно там десь там, ну, коли є вільний час, там п'є пиво, наприклад, про що розмовляє. Тобто постійна перевірка триває, і в будь-якому випадку доступ до державної таємниці йому не дають. Так, йому дається можливість сформувати цей батальйон, там, хай він виходить на своїх там друзів, знайомих, однополчан, пропонує їм, хай виїздять з Росії через Білорусь, через Польщу, далі в Україну. Тобто таким чином ми створюємо навіть, можливо, знаєте, не скільки реальний батальйон, ми не знаємо, скільки там, наприклад, Руський добровольчий корпус, да? Ми не знаємо, скільки насправді тих людей, чи справді вони воюють. Так, була там одна акція, але з точки зору маркетингу, це дуже-дуже непогано. Таким чином ми показуємо росіянам, що дивіться, скільки ваших у нас, не називаючи цифру, да? І створюємо таке враження у російських правоохоронців, що ого, скільки їх там прийшло, капець, оце попали ми так. Тобто це дійсно така ще медійна війна, надути щоки, да, при тому, що в тебе може бути і не бути цих людей. Це такий блеф собі, але він на певних етапах дуже активно працює.
Пане Іване, ще продовжуючи тему про агентів, загалом зараз деяким псевдолібералам, які не дуже то й виступають проти Кремля, проти російської влади, але виїхали з території Російської Федерації, їм дали статус іноагента. Але так вважають на Росії, але за межами Росії, десь там в Європі, може формуватися якась так звана теж п'ята колона. І що взагалі робити з цими людьми, і як не те, щоб співпрацювати, а зрозуміти, людина за кого, проти кого і як взагалі вона себе почуває в тій ж самій Європі.
Ой, це дійсно складне питання, просто відповіді немає. Поясню, дивіться, багато людей, там, ну, там відомих деяких, виїхали з Російської Федерації на такі хвилі, що нет репресіям, да, ми проти, вони виїхали, а потім, коли вони там десь на Шанс-Елізе, да, там на Єлісейських полях, вони там собі там влаштували там якісь там родинні там гніздишко, І вони починають якісь там історії, там, що з Кримом не все так однозначно, що українці вбивають наших мальчиків. Тобто вони починають десь там ламатися вже. Тут дійсно важко виявити, чи дійсно він за Україну, чи він виїхав там на виконання завдання Російської Федерації для створення псевдо цих ось ліберальних гуртків антиросійських, і там проти них збирається інформація. Але для мене особисто такий показник є, чи робить ця людина хоч щось для того, щоб допомогти Україні, хоча б біженцям, або перемогти нашим Збройним силам. І тут таке питання. От, наприклад, якщо людина, росіянин, виїхав, не знаю, в Ізраїль, там, в Європу, і він починає, наприклад, артист, збирає концерти і частину своїх гонорарів, не просто там умовно там 1000 євро, а там визначає суму там 25%, 50% передаю на потреби України. О, для мене це показник, що людина налаштована серйозно. Коли людина розстається зі своїми грошима, тобто це, я розумію, серйозний такий процес в неї в голові відбувся, і вона робить це свідомо. Люди, наприклад, які залишилися в Російській Федерації, там трішки в сторону піду, але вони, наприклад, підпалюють військкомат, о, оце людина хоч щось робить у напрямку того, щоб зупинити цю війну. Тобто вона йде на свідомий ризик, вона йде на те, щоб там у випадку затримання 20 років отримати в'язницю, окей, там 15, можливо, а тут, але він іде, спалює цей військкомат. От, до речі, там літак Су-24 був спалений, і мені дуже сподобалася реакція росіян. Спочатку від «все ви врете, нічого не згоріло», до потім там за декілька днів затримана людину, яка підпалила цей літак. Тобто в будь-якому випадку, якщо людина щось робить дійсно, не просто словоблудія, то я сприймаю, що це, ну, дійсно буде від неї користь Україні.
Дійсно, пане Іване, логічно, що не слова є визначальними, а дії, про які ви говорите, і дії на користь України. Я дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися.
Дуже дякую вам.
Було з вами приємно, як завжди, поспілкуватися. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, співробітник СБУ з 2004 по 2015 роки, був з нами. До зустрічі.
Дякую, дякую, до побачення.